Привіт! Хочу розповісти вам історію, яку почула від своєї мами Галини. Все почалось задовго до її народження, тому все, що тоді відбувалося, моїй матері розповіла її мама, моя бабуся Меланія. У Меланії був брат Іван, з яким вони росли разом і ділилися всім, що відбувалося у їхньому житті. Іван ріс енергійною та здоровою дитиною, але часто його можна було побачити, як він сидить на гойдалці під вишнею і про щось розмірковує. Сестра не раз запитувала Івана, про що він думає. Брат розповідав, що йому цікаво, як росте трава, чому йде дощ, які процеси відбуваються в організмі людини і хто створив цей світ. Іван також любив компанію однолітків, з якими вони грали у м'яч, купалися в річці та ловили рибу. У селі він користувався повагою та авторитетом серед дітей. Всі якимось дивним чином прислухалися до нього. Змалечку в Івана проявився дар яснобачення. Одного разу він сказав сестрі, що сусідська бабуся скоро помре, хоча вона була здоровою і енергійною. Через 2 тижні сусідка не прокинулась зранку. Івану також легко давалося вивчення іноземних мов, і він мав талант до діагностики та лікування. Одного разу, коли він виганяв гусей на ставок, побачив, що одне гусеня не може йти. Іван знайшов гілку і шматок полотна і наклав шину на її лапку. Виявилось, що гусеня таки зламало лапку. Одного дня, граючись у сусідів на подвір'ї, Іван помітив, що мати його друга виглядає хворобливо. Він запитав, що з нею. Вона відповіла, що лікує шлунок, але ліки не допомагають. Іван тоді сказав: «Ви лікуєте шлунок, а хворе у вас серце». Жінка звернулася до лікаря, і діагноз хлопчика підтвердився. Подібних випадків було багато. Іван також любив читати Біблію та відвідувати богослужіння. Згодом його запросили допомагати священнику під час служби. Іван виріс і настав час обирати професію. Це стало складним завданням, адже він міг бути керівником, лікарем, ясновидцем, перекладачем або священником. Він звертався за порадою до сестри, до батьків, друзів і навіть до священника, але жодна відповідь його не влаштовувала. Однієї ночі Івану наснився сон, з якого він запам'ятав лише слово «служіння» і фразу «обирай серцем». Зрештою, Іван вирішив вступити до духовної семінарії. Однак, стоячи на колінах під час молитви на холодній кам'яній підлозі, він застудив ноги, що призвело до сильного болю в колінах. Іван знав, що може вилікувати себе, але йому не вистачало знань. Тому він вирішив покинути семінарію і вступив до Люблінської медичної академії в Польщі. Закінчив її блискуче, паралельно вивчивши багато мов. Іван став висококласним спеціалістом і отримав запрошення працювати лікарем у Кремлі в Москві.
Пізніше він переїхав до Грузії, де жила його дружина. Вона була грузинкою. Іван приймав пацієнтів вдома та їздив до тих, хто потребував допомоги. У цей час моя мати поїхала до Грузії, щоб вступити до бухгалтерського технікуму. Вона вивчила грузинську мову, і дядько часто брав її за перекладача до своїх пацієнтів, кажучи: «Я знаю 14 мов, але грузинську я вже не вивчу, так що допомагай». Моя мама жила в Грузії 5 років і часто супроводжувала Івана на його виклики. Вона розповідала, що у нього була феноменальна пам'ять. Якщо йому потрібна була інформація про якусь хворобу чи ліки, він знав, в якій книзі та на якій сторінці це знаходиться, незважаючи на величезну бібліотеку. Іван не брав грошей за лікування, йому віддячували, як вважали за потрібне, але його сім'я не відчувала потреби ні в чому. Він був лікарем від Бога. Іван ставив правильні діагнози руками і жодного разу не помилився. Інколи для власного заспокоєння він відправляв пацієнтів на додаткові обстеження, але завжди був правий. Одного разу вони з мамою приїхали на виклик до хворого, що був настільки опухлим, що не міг поміститися на ліжко. Лікарі вже відмовились від нього, відправивши додому помирати. Іван обстежив його і сказав: «Через місяць ми з вами вип'ємо по 50 грамів коньяку, і з вами все буде добре». Мама спочатку не хотіла перекладати ці слова, бо у грузинів слово – це закон. Але Іван сказав до мами: «Ти не супереч мені, а дослівно все переведи, а тепер будеш зі мною їздити до цього пацієнта і дивитись на результат». І що ви думаєте? Через тиждень чоловік вже сидів, через два стояв, через три потихеньку ходив, а через місяць вони випили по 50 грамів коньяку, побажали одне одному здоров'я і попрощалися. Був ще один випадок, коли вони приїхали до немолодої жінки, що мала 6 дітей, які всі вони були медиками, мали високі медичні статуси, але не могли вилікувати свою матір. Іван поставив діагноз і призначив лікування. Жінка тоді сказала дітям: «Ви не лікарі, оце лікар». Іван також передбачив і свою смерть. Він говорив мамі: «Якщо переживу 46 років, буду жити до глибокої старості». Але саме на своє 46-річчя, коли Іван пішов годувати собак, у нього стався інсульт і він помер на місці. Його життя стало прикладом того, як важливо робити вибір серцем, незважаючи на гроші, славу чи владу. Іван просто служив і допомагав людям, залишаючись щасливим. Дякую усім, хто був зі мною. Люблю вас. До нових зустрічей!